Я вас вітаю, мої брати, сестри, благословіння вам в сьогоднішній недільний час. Хай Бог просто дасть нам благословіння, і щоб ми з вами роздивилися Слово Господнє, подивилися, наскільки Він величний, як Він веде свій народ, як Він сьогодні, проводячи паралелі того часу і сьогоднішнього часу, щоб ми бачили, як Господь, який Він справедливий, який Він істинний, який Він праведний, як в нього завжди виходить краще, чим в любої із людини, що він, він незалежний, він той, який справедливо судить кожного, кожну людину і дивиться на, на все не так, як дивляться люди. І хай нам сьогодні буде радісно прославляти Його, величати Його, тому що ми служимо такому Богові. Ми приходимо до Нього в будь-який час, дня, ночі. Ми можемо схилити свої коліна і знати, що ми будемо почуті е, Ним, коли ніхто нас не чує. Коли в серці може біль, коли в серці крик душі, коли в серці немає спокою, коли в серці буває радість і ще щось таке, таке, що ніхто цього не бачить, але Бог, написано, ще нема слова на язиці, а Він знає все досконало. І наше життя, воно, воно, воно цікаве, коли воно відкрите, відкрите перед Ним. І коли ми знаємо, що є той, який дивиться за нами в усі дні нашого життя. І сьогодні я хочу частково затронути ту частину, що Бог є Бог справедливості. І ми з вами, як люди, ми до кінця не можемо бути справедливими. Ми десь можемо трішки не так сказати, ми десь можемо приукрасити, чи підняти, чи опустити, як нам вигідно. Тому що наша частина людська, вона завжди буде підстраюватися там, як кажуть, риба пливе де глибше, а людина йде туди, де краще. І кожен із нас робить те, що йому вигідно, чи як поступити так, щоб мені було добре. Тому що багато в кожного, кожної людини, багато тих речей, які, за які вона може щось ховає, за якими вона не буде чесною і відкритою. І так багато всього. Сьогодні Бог справедливості, і Він хоче, щоб ми з вами навчилися тієї справедливості. Знаєте, так, так же, як і е, була одна дуже цікава історія, е, вообще в тисяча вісімсот сімдесят першому році е, в одному, е, в одному Із Штатів, десь в Америці, розповідали, що була велика пожежа, а, в Чикаго, да, в Чикаго була велика пожежа, і в цій пожежі е, обвинили корову. Е, вона стала коровою відпущення. Знаєте, є коз, козли відпущення, а є корова відпущення. І е, за неї, як сказали, згоріло дуже багато ферм, е, дуже багато вулиць, дуже багато, тоді ж будівлі були дерев'яні, і в цих дерев'яних будівлях дуже багато було е, дерева, і воно було сухе, і в цьому вся була річ, що е, всі ці вулиці, вони згоріли. І це було, знаєте, якби така дуже дієва подія. І в цьому обвинили. Але по прошествію сто двадцять років було е, зроблено іслідування. І коли там зробили це іслідування, то е, було додаткове розслідування і проведено через оці сто двадцять років. Е, Комітет поліції та пожежі і охорони міста прийняли е, такі рішення, що виправдало корову. Е, внаслідок чого вони звернули більш пильну увагу на сусідів, сімейство, яке було поряд, і яке мало заздрість, і яке мало неправильне відношення до своїх сусідів. В чому було, як пожежа обвинилася? Тоді були лампи, які е, карасинові лампи, і вони світили. І ці, ця лампа була розбита, і за цього появилась пожежа. Але цю лампу розлили і розбили, як по іслідуванню сказали, це могли зробити сусіди. Також е, для відновлення, відновлення, щоб тебе оправдали, потрібен час. Ви знаєте, і нас Христос оправдує, кожного із нас. Біблія визнає, що це дуже непросто виправдати, і зробити правильні рішення в тій чи іншій ситуації. Тому що не так легко сприйняти правду, яка вона є. І я хочу зачитати Псалом дванадцятий і е, в українській Біблії, це Огієнка шістдесят другого року, написано так. Е, диригенту хора, це тринадцятий розділ з першого вірша, Для диригенту хора Псалом Давида. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог під, е, підносити буде, підноситись буде наді мною. Заглянься, оз, озвись до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув, не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не, не зраділи, як я зах, е, захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю. Моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив. Так каже його слово. І в цьому псалмі, ви бачите, Господь звертає увагу, псалмопівець, на чотири рази там кажеться про те, що каже «доки, Господи, доки, Господи, доки, Господи». Знаєте, ця справедливість, справедливість, кожен хоче, щоб восторжествувала в його житті справедливість. Щоб ця справедливість прийшла і Господь виправдав тих людей, виправдав е, ті вчинки, виправдав те, що ну, дуже тяжко. Так, як ту корову, її виправдали. І так же Христос прийшов і виправдав нас, кожного із нас. Він е, виправдав нас і зробив нас праведними в Ісусі Христі. Так каже його слово, коли, коли вороги піднімаються, то Господь бачить і чинить справедливість свою. Він чинить цю справедливість і показує. Але всупереч своїм плачу Давид знаходить підставу для віри і надії. Кожен із нас хай найде підставу для віри і надії. Е, я написано, надіюсь на милість твою, серце моє зрадіє про спасіння твоє. Ми, ми бачимо навіть навіщо, як справедливість запізнюється, коли ми кажемо, да, воно запізнюється. Боже, милість ніколи не залишає нас. Ми повинні про це завжди пам'ятати. Ми можемо довіритися Йому і засвоїти е, уроки, які були зроблені, і, і побачити, що Господь, Він приходить до нас в час, вчасно, і Він ніколи не, не, не буде десь в стороні стояти. Якщо Бог показав вам свою постійну любов, і вона проявилася до вас, то невже Він не захистить вас? І задавайтеся цими питаннями, тому що е, як Бог показує цю любов, як ви показуєте йому свою довіру. Це важливо, як ви довіряєте Богові. Знаєте, багато є таких вчинків і багато є таких ситуацій, що кажеться, що ну як можна довіритися Богу? Але в усьому цьому треба довірятися Йому і вірити, що Він зможе, допоможе, проведе, направить і вкаже нам свій шлях і дорогу. Е, хто любить Боже, бо, хто любить Боже, допоможи мені довіряти тобі. От знаєте, щоб ми до, знаєте, довірилися Богу і щоб Він допоміг нам довірятися Йому. Це треба молитися. Хай буде вдячне наше серце в тому, що Він робить. І бачити тоді, коли Його справедливість, якщо її ще навіть вона не доказана, що Його справедливість прийде вчасно. Хай Бог благословить нас. І також я хочу, щоб ви помолилися зі мною молитвою грішника, молитвою покаяння, яка приводить нас в правильне положення. І скажемо: Ісус, я вірю в те, що Ти прийшов у цей світ, Ти вмер на хресті за мене. Я признаю, що я грішна людина. Прости мене, очисти мене, оправдай мене. Ти той, хто виправдовує мене. І запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую тобі, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.